Доброго дня! На цьому відео хочу вам сьогодні показати транспортну систему до ротаційних борін торгової марки Demus. Також її можна встановлювати на ротаційні борони John Deere, які йдуть на суцільному брусі. Ось так вона виглядає. Значить, вона у нас зараз комплектується двома опорними колесами, які в даному випадку йдуть як транспортні, потім вони переставляються на оці лікті як опорні. Тобто ми вивезли борну на поле, підняли її навіскою трактором доверху, знімаємо ось ці колеса на рахунок цих шплінтів, тут зняли і переставили туди на лікоть. Там теж є отвори під шплінт. А ці бокові стійки, вони закидуються повністю доверху і фіксуються ось тут пальцем з однієї і з іншої сторони. Все у нас тут виконано досить якісно. Така ось грубе кріплення з півтора сантиметра, ну може десь 1,2. Ось. Тут таких дві скоби йдуть між стійками і саме кріплення. Труба у нас йде шведської сталі SSAB, ми брали, маємо контракт. 120 на 200, ой, 120 на 80 і 6 мм товщина стінки. Ось все видно, як зварено, зроблено. Так, ну і йдуть у нас в комплекті такі ось кріплення на лікті самі, ну, лікті опорного колеса. Тобто воно і регулюється по висоті, глибина борони можна буде регулювати. Ось це колесо переставляється сюди. Один лікоть, другий опорний лікоть з кронштейном. І спереді у нас встановлений дишель. Він як телескоп звідси виїжджає. Не буду витягувати, щоб не впав цей дишель. Сюди виїжджає і все. І тут на дві клиги ви цепляєте. Ось такий візок ми самі робимо на наші борони, і також можна його встановлювати на борони John Deere.